Вітаю вас, мої дорогенькі, я Ірина. І давайте, ви просили зробити розклад на Залужного на листопад і плюс його політичне майбутнє. Подивимося. І так, Залужний у листопаді. Дивіться, якась ізоляція. Якась ізоляція. Ну, тяжкі в нього часи наразі. Ви знаєте, це може показати не те, що перемогу, а взяття чогось. Якогось, дивіться, яка хороша красота виходить. А, в нього вийде знову. Тобто це не ізоляція, забираю слова назад. Ви повинні розуміти, що коли робиться розклад, чим більше карт розкладається, зміст трошечки може мінятися. Тому я тепер бачу інакше. Повторне взяття якогось клаптику і укріплення. Бачите, якесь взяття якоїсь нашої території, тобто, можна сказати, повернення якоїсь території виглядає, на яку вже він давненько мітився. Ось так можна це ще, <clears throat> цей розклад прочитати. Хороші, починається з дуже хорошого. Що ще цікаво? Угу. Ви дивіться, що ще. Великі надії на те, що він нас призведе до перемоги. Але тут виходить якесь, знаєте, не те, що оточення, обмеження. Мені здається, зараз я точно подивлюся, обмеження, злість, заздрість, ревнощі. І це призводить не, не його, а когось. Бачите, тут когось, ніби як жіночої енергії. Але, ну, я не думаю, що це жінки, так? І е, хоч тут, дивіться, зараз я поясню. Е, його перемогу, те, що очікує народ України від нього, так, обмежує якась людина. Будемо так казати, таємні заздрощі, ревнощі а, до нього, е, бажання його знищити. Ось, бажання поразки, щоб у нього була. Є людина якась, яка йому усіляко заважає перемогти. Ось, є така людина. Ось що ще карти показують. Так. Це саме обмежують в його діях. Він не може так, як він собі задумав, яка в нього задумка є до перемоги, хтось йому це все обмежує. До речі, я би не сказала, знаєте, це, це не так таємно робиться, як підло. Тут карти більш підлість показують. Тепер ще подивимося його політичне майбутнє.
А ви знаєте, таке враження, що він може піти у політичне майбутнє, без, в нього може бути політичне майбутнє. А, ви знаєте, дивіться, ми вже робили з вами розклад на те, що Зеленський його усіляко, ну, про це всі знають, тільки сліпці цього не бачать, що Зеленський його хоче любим шляхом усунути. Навіть американці йому це, кажуть, заборонили. Ми це все розглядали. Ось. І як тільки от хтось написав під відео, під розкладом, що якщо Зеленського, Зеленського, тобто Залужного Зеленський зніметь, так, покарає за те, що, тому що отут видно покарання, він спокійно піде у політику. Щоб ви це розуміли. Він може піти у політику. Зараз ми подивимося. Тому що це і є політичне майбутнє. У нього не буде іншого виходу, можна так сказати. Бо він не та людина, яка буде спокійно десь сидіти в бюро або ще щось. Залужний не, взагалі-то не бю, людина не для бюро. Зараз ми подивимося. Так, у нього не буде іншого е, виходу. Дивіться. Це людина запальна і просто так сидить. Хоча він не хоче, ми говорили вже про це, що Залужний не має бажання йти в політику, але він може піти в політику. Якщо ось Зеленський його е, дійсно звільнить, повірте мені, він піде. Будемо чекати. Будемо чекати, бо тут іде і імператор, і випадає е, король жезлів. Тобто людина, яка не буде, людина, яка хоче воювати, хоче перемагати, хоче досягнути і успіху, ну і, звичайно, горить серце в нього за Україну. Ось якось так я це бачу. Щиро вдячна вам, мої дорогенькі, за увагу. Бережіть себе і разом до перемоги. Все буде Україна!